Вітаю вас, наші юні друзі! Хто це стукає у віконце?
Привіт, малята! Я вас вітаю! Доброго ранку всім бажаю! Ой-ой-ой, вітер летить! Зараз він забере всі мої промінчики. Ох, як же я тепер буду зігрівати землю без промінців?
Малята, а давайте сонечку намалюємо промінчики. Тоді воно знов стане веселе та буде нас зігрівати. Готові до роботи, дітки? Починаємо працювати. Шановні батьки, приготуйте нам жовту фарбу та виделку. Перед роботою пальчикова гімнастика. Сонечко із неба промінці кидає. Всіх маляток з новим днем сонечко вітає.
Дякую вам, малята, за промінчики. Ви такі молодці.
До побачення, любі дітки! До нових зустрічей!